Стрідсфордон дев'яносто сорок Б. Шведська БМПХ, яка йде наступною у підгілці з ЦВшками дев'яносто тридцять. І найголовнішими відмінностями, звісно ж, є тут уже гармата у цих Стрідсфордонів. Тут уже сорокаміліметрова гармата Акан, вона ж Бофорс, на відміну від Бушмастера. І стріляє вона ломами, які пробивають сто сорок міліметрів броні на ста метрах. Ну а також є радіофугаси. І серед усієї лінійки Стрідсфордонів цей знаходиться найнижче по бойовому рейтингу дев'ять і сім. Так що сьогодні ми вияснимо, на що ж ця штука здатна. Погнали в бій, ну а ви ж, як завжди, не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки, якщо контент вам подобається. А в описі є посилання на спонсорство та мій телеграм. Ну і власне ось вони, наші ломи, сто сорок два міліметри пробиття на ста метрах, радіофугаси, у яких радіус спрацьовування чотири метри. Ну і звичайні фугаси є, звісно, також, але ми їм, я думаю, використовувати не будемо. Японія, сто двадцять О В, поперли. У нас є топовий тепловізор, так само, як і у попередньої ЦВшки. Наведення у нас з експертами тридцять два градуси, мінус вісім кути вниз. Ну і по подвижності платформа, в принципі, по подвижності, вибачте, рухомості, така самісінька плюс-мінус, у нас приблизно так само а, по кобилам на тонну, так само по максималці все. Їдемо на рівні з тими ж от ем бе те-хами, ікс ем-ками, леопардами і тому подібному. Але у цієї машини, звісно ж, є і недоліки. Навіть у порівнянні з ЦВшкою дев'яносто тридцять у нас не е, стрічкова система живлення цієї гармати, у нас БК першої черги. І становить воно всього-навсього двадцять чотири снаряди. Відповідно, із тою скорострільністю, яка у нас є, треба дуже жорстко слідкувати і контролювати кількість нашого БК першої черги, того що воно має властивість дуже швидко закінчуватись. Хоча, з іншого боку, і поповнюється воно також досить швидко. Просто якщо ми використаємо його все до нуля, то буде деяка така затримка, пауза між заряджанням першого снаряду у казну і поновленням поповнення БК. Відповідно, до нуля краще не доводити. Так само, як і у ЦВшки дев'яносто тридцять, у нас доволі сильний початковий зум. Немає ніякої панорами, це вносить теж деякі незручності, але ззаду, з іншого боку, вже немає такого набалдашника величезного, який заважає наводитися. Хоча і оця ось штука все одно трошки заважає. Дуже сильно бикувати ця машина не дозволяє, не дозволяє їхати попереду планети всієї а, і приймати снаряди мордою, звісно.
Тому треба бажано б відпускати наших союзників трохи вперед і вже догризати за ними те, що вони не догризуть. Ну а взагалі, звісно ж, для таких машин сама пріоритетна тактика – це обходи флангові, розстрілювати всіх у борта. Хоча ці ломи іноді навіть деякі танки в лоб беруть, такі як леопарди там і тому подібне, це все в лоб навіть розсипається. Кого вони там так яросно закидують снарядами? А, його прибили. Ну, так як ми ЛТ, звісно ж, є у нас розвідка. Я навіть, якщо чесно, не знаю, куди мені на цій Японії приткнуться. Угу, Чентаура нашого окучують. Давайте з ремонтом йому допоможемо. Хоч якусь користь принесу команді. Ага, наших тут поперебили. Блін, не влучив. Ну, я думаю, тільки що ви побачили скорострільність нашої гармати, вона дуже солідна, як ви могли помітити. Ага, ось тут ще хтось є. Зламав казну. Прекрасно. Добиваємо борт. І у нас лишилося всього-навсього вісім снарядів у БК першої черги. Зараз ви можете бачити, як швидко воно поповнюється. В цілому швидкість доволі непогана. Радіофугаси до бою. Влучення. О, гелікоптер збитий. Прекрасно. Але в БК першої черги майже не лишилося снарядів. Ой, йопта, я його побачив, але не встиг зреагувати. Ну що ж, буває, стоїть собі та й стоїть, чекає жертву. М-м, я бачу, що наша команда тут кругом вся здохла, да? Ну давайте на дублері виїдемо. Так, це вже наш союзний гелікоптер. Я не знаю, чи вдасться мені в цьому бою ще щось навоювати, бо я так бачу, що уже <laughs> союзників практично не лишилося, тим більше тут в центрі і на точці А. А, чувак на гелікоптері збиває точку. Красава. Попереду у мене ворог. Я так розумію, оце він розвіданий і є, да? Ну, блін, і що мені робить далі? Виїжджать на нього — самогубство. Як тільки я відволічусь, він мені впаяє. О, ого, да-да-да. Це у нас був леопард, який не задамажив мене. Ну, мені тупо пощастило. Давайте відремонтуємось. Я не знаю, що мені там зламали, але давайте відремонтуємось. Угу, ти задимить вирішив, да? Розвідка по ньому не спрацювала чогось. З якогось біса. Так, і пам'ятаємо, що тут ще там два ай пі був якийсь і так далі. А, ну це совок, якого я... А що я йому зроблю?
Ага, ага, і тут зенітка якраз виїхала. Ну що ж, дамагу по танку не вистачило, зламав тільки казну, там приводи таке треба було ще накидувати. А зенітку я встиг помітити, але не встиг уже відреагувати. Ну що ж, невдалий бій для нас, поганий результат, три фраги, асіст, за два виїзди дуже мало. Ага, на жаль, сонячне місто, не люблю цю карту, ну та тим не менш. Який у мене вибір, да? Погнали. Знову сто двадцять ОВ, це ми на десять нуль, чи куди це ми попали? Да, це десять нуль, схоже. Ну, коротше, що можна сказати, перш за все, про цей стріт з Фордом? Ну, машина цікава, безумовно цікава, бо у кого є ще така автогармата, як у нас, а, саме за рахунок цього вона і цікава. Але, тим не менш, у неї є ряд незручностей, з якими доводиться миритися. Знову ж таки, повільний поворот корпусу, погана динаміка. Таке ніби, знаєте, ніби то й більше двадцяти кобил на тонну, а фактично динаміка не така вже, щоб і дуже класна. А ну-ка, ем бе те, давай розвідай, розмінуй, якщо що. Не пробив, ну але розвідав хоча б. З лівого флангу наших нікого немає, всі поїхали через А і центр. Ну, це означає, що зараз нас тут об'їдуть, і буде нам кінець. Пощастило, що це була якась ВБЦайка, яка, ну, в принципі, картон, звісно, для наших ломів. Ммм, це ворожий танк. Я його почув. І ось тут іще один під'їжджає. Блін, все щось не дуже класно складається для нас. Це що було? БМДХ? То-то вона так відлетіла швидко. Ех, мені б точку С якось перезахопити, але не ризикну я поки туди їхати, напевно. Сі ті сі віха наша взагалі проігнорувала, полетіла кудись там вперед. Ай, блін, ладно, давай, пофігу. Ну, вмру так і вмру. Господи, сонячне місто, це я ні про що не буду жалкувати, якщо здохну на цій карті. А, сі ті сі ві все-таки поїхала на точку, да? О, і тут хтось є, розвідка не спрацювала. Ага, йому впаяли. Ну окей, тоді захоплюємо точку. Чому б і ні? Це теж поінти. Я думаю, буде не зайвим.
Хотів радіофугасами накидати, але не вийшло. Не розрахував балістику. Все, точка захоплена, поїхали далі. Так, це наш Skyhawk, да? Літає чи ні? А може і ні. Це Су двадцять п'ять там літає. Ладно, мені в цих міських умовах не дуже зручно буде м- стріляти по цьому Су двадцять п'ятому, навіть якщо він покажеться. Чую противника. Розвідка, як завжди. Ну що, треба чекати. От, до речі, що зручніше на фоні ЦВшки, у нас навіть назад опускається гармата цілком. Опа. Блін, все, я його прошляпив. А-а! А це звідки було? Ну, зенітка то ладно. А, так він мене не прошляпив. Ну, що я можу сказати? Сонячне місто, класна карта, все видно. Погнали далі. Битва за Хюртгенвальд сто тридцять О В. Ми трошки вище потрапили, ніж до цього. Ну, спробуємо об'їхати по краю, накидати в борта. Ну, типу, класика на цій карті для такої техніки, як у нас. Подивимось, чи вдасться. Тут, я думаю, тепловізор нам буде в нагоді, того що на цій карті через те, що все жовте, на жовтому фоні і так далі, то дуже погано видно контакти. Я думаю, теплак топовий нам тут допоможе. Ну, взагалі, мати топовий теплак на дев'ять сім – це дуже непогано. Небагато у якої техніки таке є. Єдине, чого мені не вистачає в цієї машини, так це динаміки і швидкості. От хотілося б трошечки, щоб вона була швидша, ніж класичні там танки, да? Для того, щоб першими займати позицію і, відповідно, розстрілювати усіх у борт. Ну, але, напевно, тоді це була б занадто імба. Плюс зараз в рандомі дуже багато БМД, які, ну, швидші, ніж ми. І це вносить свої корективи. Бачу вже он одного. Це я не пробиваю при всьому бажанні, на жаль. Ну і що? І куди ці всі клієнти поїдуть? Ну і власне все. Да, отак от закінчується більшість боїв на цих стрітсфорденах. <laughs> Дарма я висунувся, дуже дарма. Не треба було висовуватися, треба було стояти чекати. Ладно, дублери є, давай ще раз. Скільки я не граю на оцих ЦВшках і стрітсфордені, м-м, постійно нашими противниками виявляються совки. От не бува такого, блін, щоб совки були за нас. Були б там от зараз не совки, а якісь там леопарди їхали і так далі, уже б настрілював, уже робив би фраги і так далі. Ну а так. Виїжджаєш на совка, в лоб ти його не проб'єш, об'їхати ще якось далі ти не можеш, того що ну не можеш.
Це що таке там стоїть? Там два ай пі, якого я не пробиваю. Серйозно. Я не пробив там два ай пі. Ну отак от. Якого біса не пробився сраний там два ай пі, я навіть не уявляю. У нього там казна чисто почервоніла і на цьому все. Ну а тепер він про мене знає і буде обережний. По гелікоптеру не вдалося закинути. Не залетіло. Ну, там два ай пі сто відсотків мене зараз бачить через камінь, ну, із-за камня. І що ви мені пропонуєте робити? Як мені його вишукувати, як мені його вбивати, я не уявляю. Розвідав. Мене не опуститься, да? Да, не, не встиг. Не встиг опустити гармату. Стрітсфорден, що я можу сказати. Погнали далі. Цього разу у нас В'єтнам, також сто тридцять О В. Я не уявляю, яким чином там два ай пі не пробився у борт, у башту, у корпус і так далі. От просто у мене в голові це не вкладається. Ну а йому кута там, звісно, в тій ситуації вистачило раніше. Може, я й тупо зробив, що поїхав отак на нього, може й не треба було, я розумію, але мені вже на той момент це все набридло, я просто поїхав для того, щоб здохнути і сподівався потрапити на нормальну карту, але В'єтнам. І знаєте, граючи на усіх цих ЦВшках і стрітсфордонах, я приходжу тільки до одної думки. Як не крути, а все одно класичний танк з нормальною гарматою – це завжди краще. Як не крути, як ти там не викручуйся, а все одно класичний танк з нормальною гарматою завжди буде краще. Ну, там у цешного Стрітсфордена на десять три там уже ломи на сто, майже сімдесят пробиття, можливо, на ньому буде грати цікавіше. На оцьому поки що я якогось суперзадоволення, блін, не отримую. Машина, звісно, цікава, але дивна. О, непогано. Але БК першої черги майже закінчилося. Одного накритував, вдалося під башту насувати, і ікс ем вісімсот Т прибив. Фраг і асіст плюс захоплення зони. Ну окей, окей, нормально. Це ще як розуміти? Що відбувається? А, це гелікоптер був, виявляється. Прикольно. Давайте КПЗшку нашу відремонтуємо. На точці Б і на точці С наших не лишилось. Я пропоную об'їхати, повернутися назад і спробувати якось розламати центр для того, щоб захопити центральну точку. Блін, як же незручно, що немає нормального панорамного огляду. О. Це був Type шістнадцять, прекрасно. А це ще що таке? Ага, не пробиваю я ніфіга, і, здається, зараз мені надають по щам. Ну, я йому тільки водія зламав. Сіті Сівіха, та, що була поруч зі мною, невідомо де ділась, здохла, напевно. Ну, а це і, власне, все. Це моя кончина буде.
Да, він мене добив. Два фраги, асіст, захоплення зони. І наостанок у нас сьогодні знову, блін, Японія. Ну от і все, власне. Я думаю, тут також буде дуже небагато якогось результату, того що тачка дуже залежна від карти. Як і будь-яка подібна Б М П чи птуровозка, ми дуже залежні від карти. Попадаємось там на якесь лайно, да, і все на цьому. Там, де ми не можемо нормально пооб'їжджати. Це одна із причин, чому я люблю більше класичні танки, ніж оці всі БМПшки, того що коли в тебе регулярна гармата нормальна, то це гармата. Ти в які б умови не потрапив, ти вистрелиш, проб'єш і вб'єш свого ворога. А на отаких БМПшках ти повинен постійно якось видрочуватися, шукати борт, якісь нащупувати уязвимі точки, в тебе обмежене Б К першої черги, в тебе не вистачає динаміки і так далі і тому подібне. Коротше, на фоні нормальних танків занадто це все незручно. Є категорія людей, які називають оці стрітсфордани імбою. Ну, особисто я імбового нічого не бачу поки що. Скажу вам чесно, на Бредлі грати мені цікавіше особисто, ніж на всьому оцьому. Опа. До побачення. Щось я там йому зламав, незрозуміло що. Ага, і його добили. Чудово. Один фраг, один асіст. Давайте ще точку захопимо. А що, тут точка не захоплюється? Ага, ясно. Ну, буду я без захоплення точки тоді. Як же складно і заборчики всякі ламати. Щось не дуже зрозуміло, що відбувається. На точці Б вона не під нами, але при цьому... А, да, тут був танк, прикольно. А, типова Японія, на якій нічого не видно. Як і на всяких В'єтнамах. Я думаю, для повного щастя сьогодні не вистачало б іще тридцять восьмої паралелі. От тоді взагалі було б ідеальне комбо. Я так бачу, всі противники на точці А лишилися тільки, да? А на точці А то вже і таке ніби й зачистили. Чи мені здається? А ні. Ось іще совок стоїть, якому я тільки ствол гармати зламати зміг. Ну, хоча б так, хоча б так. Це вбити неможливо. Господи, ідіотизм який, а? Ну, що я можу сказати? Картонка не вбивається з цієї гармати сорокаміліметрової ніяким чином, навіть толком не пробилося, хоча накидав по корпусу достатньо. Ой, ну давай, дублер, давай.
Ні, я не знаю, мені неприємно грати на цій машині. Мені не вистачає динаміки, не вистачає якогось дамагу. Щоб вбити одну картонку, треба весь БК першої черги висадити, тільки тоді може вистачить дамагу у цієї штуки. А ще отакі приколи, як непробиття там два і пів борт і так далі. <laughs> Це, ну, просто смішно. Я не знаю, кому в голову прийшло називати Стрітсфордона імбою. Ну, подивимось, що буде з цешним на десять три, може він буде дійсно краще. Ну, а оцей шобешний мені не подобається. Навіть на Ц В дев'яносто тридцять було якось приємніше грати на дев'ять три з бушмастером. Ну що, ризикнем, заїдемо сюди. Подивимося, що тут по зеніткам. Ну, зенітки тут є. Так, прекрасно. Як виявилось, не тільки зенітки. Добиваємо. Ну, ще два фрага в копілку. Тут десь ще одна ракетна зенітка стоїть. А, хіба з таким зумом щось побачиш? Хіба з таким зумом велетенським можна щось бачити? Три фраги, три асісти за два виїзди. Дуже слабенько за два виїзди. За один було б нормально, за два мало. Ладно, давайте до висновків. Ну що я можу сказати? Ц В дев'яносто тридцять мені сподобалась навіть більше, ніж Стрітс Фордон, боже, постійно забуваю, як вони називаються. БК постійно доводиться економити, бо боєкомплект першої черги дуже обмежений. Дамагу немає від слова зовсім, таке ніби навіть той же самий Бушмастер краще дамажить, ніж оце. І саме, напевно, головне, мені не вистачило рухомості, не вистачило якоїсь юркості, поворотів і тому подібного, вона доволі слоупочна, як для такого класу техніки. І от наступна версія цешна, тут уже м, ломи на сто сімдесят пробиття, можливо, з нею буде краще. Але фігня в тому, що тут двигун такий самий, а маса більша на практично п'ять тонн. Тобто оця цешна буде ще менш рухома, ніж бешна. І щось я відчуваю, що навіть ця мені не зайде. Коротше, Ц В дев'яносто тридцять Фін мені подобається більше, чесно вам зізнаюсь. Так що якісь от такі приблизно у мене враження від цієї машини склалися, не самі приємні. Ну, кому подобається, та заради Бога, хай подобається, а я все-таки краще візьму щось із класичною гарматою. На цьому у мене все. Дякую за перегляд, почуємось у наступних відео.